Друзі, вітаю! Сьогодні зроблю огляд томатів. Буде три гібриди і три сорти. Розберемо від найгіршого до найкращого. Особливо, як вони переживали влітку спеку, оцю жару. Отож, розпочинаємо з найгіршого. В цьому році, на жаль, найгірша показала сливка себе Даліда, але не по врожайності, а по тому, що вона не витримала сонячне світло. Оцю жару, оцю спеку. Ось, до речі, у відрі це сорт Даліда. Врожайність у неї чудова. Самі бачите, сливка шикарна. Навіть на кущах досі є багато. Кущі просто всипані томатами. Ось дивіться, які. Досить великі. Вона дуже врожайна. Але, на жаль, вона не витримала зовсім сонця. Ми, напевно, зібрали процентів п'ятдесят томата. Зараз покажу, а то все пропало, все спекло. Ну, бачите самі. Все спечене, все згорене. Тому Даліда в цьому році на першому місці, яка не витримала спеку. У нас її найбільше шість рядків, ставили ставку на неї, але підвела. Якби не було сонця, або якби було притінено, врожайність навіть переплюнула б гібрид. Зразу запекло, а потім зогнило. На друге місце я поставив би гібрид Happynet, на жаль, надіялись теж. Томат чудовий, великий. Але, по-перше, його, я далі покажу, його теж підпалило і підпалило добре. Це перше. А по-друге, те, що ось такі є жовті плями. До речі, друзі, я вирощую його вперше. Хто, можливо, садив постійно, напишіть мені, як він себе поводить. Чи це кожен рік таке, чи це щось не так. Тому що в мене навіть Фатіма, вона сортова, але вона себе показала краще за Happynet. Ми Фатіму продали всю, а через оці жовті плями ніхто не хоче його брати. Хоча вирощували однаково, поливали однаково, кормили однаково. Хепінета ось таке, у Фатіми цього майже нема. Ну, воно є, але не так багато, як в Хепінета. Тому по жаростійкості Хепінет чомусь підгорів. Зараз покажу, що з ним сталося там. І, до речі, на кущах його дуже багато.
Він просто всипаний, врожайність у нього суперова. Але бачите, ось таке. Врожайність шикарна, але підпалило сонце добре. Ну, як бачите, багато. Оце все було спечене. Потім починає гнить. Ну, тут ще вибрати можна щось, але теж підпекло і гніє. Грони чудові, ну, самі бачите. Щось мені в цьому році з ним не пощастило. Але, друзі, не все так погано. Ось теж була грона спечена. Бачите, запекло, але потім гніє. Так, переходимо далі. Тепер, друзі, до хорошого. Фатіма продана майже вся. Не знаю чому, але сонце її мало за, якби зачепило, скажу так. Можливо, те, що вона в бур'яні такому стояла. Є залишки, але небагато. Якщо порівняти з Хепінетом, то Хепінета сталося дуже багато. Ну, а Фатіми і так трішки, небагато. Це, ну, я не рахую, що тут. Тому вона нас виручила непогано. І ще один гібрид, який порадував, це гібрид Полфаст. Його дуже мало залишилось теж, навіть нема чого зібрати. Спочатку, знаєте, кущики були такі слабенькі, малі, листова маса тут досить слаба. Томатів дуже багато, він дуже врожайний. Тому, друзі, я б рекомендував. Сонце його теж майже не зачепило. Це при тому, що ну, листка якби й не було там. Просто грони були всипані помідорами. У мене було відео, де я ще показував, коли вони були зелені. Тому, хто не бачив, перегляньте, полистайте канал. Він просто всипаний був томатами. Розміри досить великі, це ще не найбільший. Ось. Є, звичайно, і маленькі. Ну, це вже останні. На жаль, не було часу просто вам показати, які були грони, але мені сподобалось те, що листової маси як би не було, а томати були всипані. І сонце його не зачепило. Продали майже все, тому він нас досить таки виручив. Томатів було багато, тому, я думаю, перекрило в нас те, що спекло.
Ну і наступний гібрид. Це буде в нас. Ой, що там лишилося? Сливка. Сливка П'єтра Росса. Зараз дійдемо до неї. Вона у нас під самим краєм, аж біля дороги. Так, сливка П'єтра Росса — це взагалі чудо. Я б її поставив би на те саме місце з Ріо Грандом. Зовсім не бере сонце, щільна, врожайна. Зараз покажу вам, власне, нагрузку. І вона не, не рання, вона або середня якась, бо на кущах таки досить багато. Ось дивіться, які грони висять. Її зовсім сонце не взяло. Тому ще досить багато зелених. Звісно, багато і збирали, але вона пізніше навіть за Ріо Гранд відпав. Поливи зараз не проводимо зовсім. Бачите, відпадають самі вже. Непогана сливка. Я б її навіть садив би на той рік. Так що, друзі, по врожайності теж вона чудова. І на одному місці з Ріо Гранд. Я б її поставив би так. Що Ріо Гранд не взяло сонце, що П'єтро Росу. Зараз ще покажу Ріо Гранд, десь він там у мене був. Ось, до речі, Ріо Гранд. Чудовий томат, не гірший за П'єтру Росу. Насіння недороге, тому можна сміливо брати. Він раніше йде, як я казав, уже за П'єтру. Нагрузка шикарна, тому він буде в нас постійно. Але його небагато лишилось. Ми його теж майже продали. Трішки є теж така зелень, ось. Ну, не зелень, а такі жовті плями. Ну, а так немає. У нас чотири ряди було його, ми його майже попродали. Ще є зелений. Ще будемо щось продавати.
Сонце його теж не сильно так бере, тому сміливо можна вирощувати. От на цих томатах ми і якби й заробили. Це П'єтра Росса, сливка, Ріо Гранд, Полфаст і Фатіма. Оце нас ці томати і виручили. Ну а хеппінета в нас таки ще досить багато. Будемо давити сок. Ось так, друзі, на цьому все, думаю. Можливо, у відео трішки мішав вітер, тому що сьогодні досить таки вітряно. Ось так. Ну а на цьому все. Всім велике дякую. Далі буде.